Знаєте ці відео на YouTube, де потужним гідравлічним пресом чавлять все на світі? От вам цікавий факт. Якщо покласти під прес голову Олексія Арестовича, то навіть цей пристрій не зможе стиснути йому писок.
То есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было.
Нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Да, но как бы она взорвалась, когда упала.
Поки дніпряни допомагали постраждалим після російського удару по житловому будинку та шукали людей під завалами, Олексій Арестович вирішив потанцювати на руїнах дев'ятиповерхівки. Він ригнув нічим не підкріплений висновок про трагедію, ніби російську ракету збила наше ППО, і після цього вона вже впала на житловий будинок. Його слова одразу підхопили російські пропагандисти. Зізнання Арестовича. Трагедія в Дніпрі відбулась з вини ППО ЗСУ, які атакували ціль прямо в житловому кварталі. Операція Z. Воєнкори руської весни. Терміново. Прес-секретар Путіна Пєсков про руйнацію житлового будинку в Дніпрі. Деякі представники Києва вже назвали роботу ППО причиною трагедії. Арестович ніби якийсь дивний серфер, що намагається втриматись на хвилі російського лайна, яку сам же ж і підняв. Ця хвиля виявилась настільки великою, що його слова був змушений спростовувати навіть командувач повітряних сил ЗСУ.
У Збройних силах України немає вогневих засобів, здатних збивати тип ракет, які росіяни запустили 14 січня, і одна з яких влучила у житловий будинок у Дніпрі. Про це заявили у командуванні повітряних сил Збройних сил України.
Тобто, з одного боку, ми маємо офіційне джерело інформації – заява повітряних сил ЗСУ, а з іншого боку – Арестович. Але звідки він взяв такі дані? На це питання він відповів сам. Мій товариш, колишній ППОшник, йшов вулицею у момент влучання. Він мені сказав, що на 100% чув два вибухи і упізнав перший як роботу ППО. Звичайно, саме так і працює мережа інсайдерів Арестовича. Мільйон колишніх ППОшників ходить вулицями всіх обласних центрів, райцентрів, сіл та містечок. Частина колишніх ППОшників ховається у посадках, хтось живе на деревах у лісі та в заячих норах в полях. І все заради того, щоб слухати вибухи і доповідати Арестовичу, щоб йому було що сказати в ефірі з росіянином Фейгіним. Навіщо Арестовичу така складна машина Голдберга заради того, щоб виконати таку просту дію, як брехня? Насправді це працює не так. Арестовича слухають не тому, що в нього є якийсь знайомий ППОшник, чи в нього двоюрідний брат ракетник, чи в його бабусі є кум СБУшник. Його слухають, бо він досі радник Офісу президента України, і люди впевнені, що Арестович має доступ до офіційної інформації.
Бо в марафони ти всюди, ти на кожному каналі, ти найпопулярніша взагалі постать серед телемарафону, серед українського народу.
Это тоже заблуждение, которое я считаю. Очень многие считают, что меня раскрутил телемарафон.
Ні, справа.
Это я раскрутил телемарафон.
Чому? Тому що на початку вторгнення Арестович дійсно виступав від імені Офісу президента. Ось, наприклад, офіційна заява Офісу президента від 27 лютого. Арестович розповідає від імені Офісу про події на фронті, і він навіть намотав на руку жовтий скотч, щоб ніхто з журналістів не подумав, що він росіянин.
Противник повністю припинив Рух на цьому напрямку, деякі його підрозділи відходять.
Потім Арестович припинив коментувати щось на офіційних сторінках Офісу президента. Пізніше він припинив щось казати від імені Офісу президента в ефірі національного телемарафону. Але одночасно радник Офісу президента ні на день не закривав свій рот. І, мабуть, через це він просто втомився. Народ, я просто втомився. 320 днів прямих вечірніх ефірів, не рахуючи іншої роботи, постійний недосип, постійне інформаційне перевантаження, мільйони контактів в день. І все з надтерміновою та надважливою інформацією. Бідний, навіть якщо один контакт в житті Арестовича займає одну секунду, то мільйон контактів в день займає більше 277 годин, що трохи перевищує допустиму кількість годин в добі. Але знайомий фізик казав, що час відносний, і він точно чув 277 ударів годинника опівночі. Втім, трохи пізніше Арестович вирішив припинити ламати комедію і робити з себе жертву, та повернувся в улюблений стан Альфа-Потякала. Я відкликав вибачення. Дивіться з 3 хвилини 55 секунди до 4 хвилини 5 секунди. Я чітко кажу двічі, судячи з усього, і ще розбиратись і розбиратись. Ми подивились з 3 хвилини 55 секунди до 4 хвилини 5 секунди. Там Арестович дійсно каже, що судячи з усього, та тут ще розбиратись і розбиратись, і навіть можна припустити, що. І жодна з цих фраз не стосується його брехні про те, що будинок в Дніпрі був знищений за участі української ППО. Всі свої припущення Арестович робив, обговорюючи додатковий ефект ураження токсичним димом після вибуху ракети.
Ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала. Но кроме того, там проблема с едким дымом. Это верный признак Их-22, потому что он заправляется крайне токсичным топливом. И это, судя по всему, тут еще разбираться и разбираться, но можно предположить, что оно стало еще и дополнительным элементом поражения, токсичное топливо как таковое.
Угу.
Офіс президента мав би встановити Арестовичу особистий петріот на плечі, щоб збивати горобців, які вилітають з його рота. Спочатку Арестович збрехав про трагедію, причетність до неї української ППО. Потім Арестович вигадав виправдання, що у всьому винен якийсь друг колишній ППОшник, який ходить по всій країні і слухає вибухи. Потім Арестович пост про ППОшника видалив і вигадав нову брехню. Він все сказав правильно, а люди просто неправильно зрозуміли. Ні, ми зрозуміли все правильно.
Ну, мені плевать. Не всі багато чого розуміють. Я що, маю свою діяльність спрямовувати на те, щоб бути більш зрозумілим?
Хто ж винен в цій купі брехні та маніпуляцій? Звичайно, ви! Так хто ж насправді нашкодив, га? Хто забив ефір на добу Арестовичем, затіняючи саму трагедію в Дніпрі і вину в ній РФ? Не так страшні московські воші, як українські гниди. Так, якщо вам не подобається, що Арестович бреше, маніпулює, дає російським пропагандистам підкріплювати свої ганебні звинувачення словами радника Офісу президента, то ви українська гнида, і вас треба покарати, не Арестовича.
Допомога російським окупантам – це да, це дуже жорстокі терміни.
Мають бути в мирний військовий час, і жодних сантиментів, безжалісність має бути до таких людей.
Покарайте себе безжально, українські гниди. Скільки болю, скільки проблем ми завдали Арестовичу. А тим часом його слова масово використовують мережі російських англомовних ботів, доносячи брехливі слова радника Офісу президента до західної аудиторії. Арестович особисто підкреслив, що ракета впала на під'їзд в результаті дій Збройних сил України. Це все ваша провина. Ви винні у тому, що ви не Арестович, бо він ніколи ні в чому не винен. От станете Арестовичем, тоді й поговоримо.
Ви хотіли, щоб ваша бабця померла?
Насправді для мільйонів українців не новина, що Арестович – це Арестович. Хоче людина ходити в ефіри до росіян і розповідати їм якусь безвідповідальну маячню, яку вони хочуть чути, хай ходить. І хай цьому дає оцінку Служба безпеки та Головне управління розвідки. Є в цьому якась користь чи немає?
Я хочу без того травмированным войной людям принести свои извинения. Извинения, реальные извинения. А вот тем, кто крутил политтехнологию, да еще совместно с российской стороной и продолжает крутить ее, никаких извинений. Наша, прости господи, оппозиция совместно с россиянами провела операцию против гражданина Украины. Моя фамилия в данном случае не так важна.
Ми записали відео, в якому поставили 7 мільйонів запитань Офісу президента, чому Арестович досі на посаді радника Офіса. Поки ми ставили ці запитання, Арестович подав у відставку. Чи закриє він після цього свій рот? Не закриє. Якщо ви фанат Арестовича, то ми не віримо, що ви додивились так далеко. Мабуть, ви все ж таки не фанат. А якщо ви не фанат Арестовича, можете підтримати нас на Патреоні, чи закинути донат на PayPal, чи на зручну Монобанку. Посилання будуть під відео. Дякуємо.